Я вирішив зняти процес мого пересування. Ну, я вирішив трохи схитрити і піти вже протоптаними слідами. От. Спеціально тусувати глибокий сніг я не хочу. Але... Але і, і так не вес... ну, вес... весело. Я думаю, на сьогодні для першого разу такого достатньо. Ну, принаймні, емоцій в мене багато, емоцій позитивних. От. І а, фактично я це відео знімаю для тих, які а, сидять в неділю вдома, дрочать на Call of Duty, Far Cry, Battlefield, Medal of Honor і чекають, поки відкриється сезон, аби піти пограти. От. Можливо, своїм прикладом я заставлю вас відірвати ваші задниці від комп'ютерного стола або від шашлика. Ну, хоча, в принципі, якби після такої прогулянки мені запропонували шашлик, і я би не відмовився. От. Ну, ну, я вам скажу, коли таке сонце світить і коли довкола такі краєвиди, вважається, що прогулянка вдала. Гаразд. Мені ще недовго так от гуляти. Буду економити батарею.